Привіт! Відгадай мою загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це? Світлофор. Послухай вірш, який так і називається «Світлофор». Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Пограємо в рухливу гру, яка називається «Світлофор». Коли я буду показувати кружок червоного кольору, то не можна рухатись. А коли зеленого, можна рухатися, стрибати, ходити і присідати. Увага! Починаємо! Будь уважним! Зелений, червоний, зелений, червоний. Сподіваюсь, що коли ти грав в гру «Світлофор», ти не помилився. Запам'ятай, червоний колір вказує на увагу до чогось важливого, бо він дуже яскравий і усім помітний. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!